Слова, слова, ви знаки долі, ви рідні звуки золотаві.
Так промовляють на Подолі, так промовляють у Полтаві.
В селі малому, там, де хата.
Мамо, ви найкращі.
Слова від тата зрозумілі.
І перші, і останні, ніби із колиски, що звисає, є пізні звуки і дуже ранні.
Але бува, що звук згасає, і слово гине, і йде з розмови.
І веретено несучасне, і вже зима після Покрови. Замість гарне, кльове, класне.
Слова пішли, бо постаріли, лишились черпки від кухлі, лишились печі, що гріли, лишились бодні, що притухли.
Живуть говірки, діалекти, вживаються човни, байдерки.
В студентах гаджети, конспекти, живуть годинники й
Мова — це ознака, рідні ми всі в одній садибі.
За кожну коцюбу подяка, за кожну ворону спасибі, спасибі за ці рідні звуки.
Хай промовляють їх правнуки, хай слово живе вічно.